Чому християни не вживають алкоголь? Пий та не впивайся, в Біблії такого виразу ви точно не знайдете. Дехто може запитати, а як же Ісус? Він же перетворив воду на вино, пив вино разом зі своїми учнями. І апостол Павло теж дає рекомендацію Тимофію вживати трохи вина. В новозавітні часи вода, вона була не зовсім чистою, в ній було дуже багато різних бактерій. І тому люди замість неї пили виноградний сік або вживали трохи вина. Вино, до речі, теж має два значення для нас. Це, з одного боку, простий виноградний сік, а з другого боку вже вино, те, яке ми розуміємо з алкоголем. Чому ми не вживаємо вина? Тому що в нашій країні, на жаль, дуже багато людей залежних. І в церквах зараз серед нас дуже багато людей, які подолали цю залежність. І якщо ми зараз дати цим людям хоча б ковтнути ковточок цього алкогольного напою, наприклад, вина як такового, або навіть дати понюхати, ми не знаємо, до чого це може призвести. А Ісус сказав нам, щоб ми не були соблазном для інших людей. Тому особисто я, особисто моя сім'я, ми не вживаємо алкоголь.